Гвардійську собаку Бігі в цій автівці нічого не насторожило. Автомобіль зупинили для перевірки на одному з блокпостів під Харковом. За словами кінолога Тимура з позивним «Баха», буває, що за зміну оглядають понад сотню машин. Якщо Бігі не вилазить із салону, а лягає, гвардієць впевнений, там є заборонені для перевезення речовини. Найчастіше вибухівка.
Ми працювали на стаціонарному блокпосту. Згідно розпорядження командування, цей блокпост знаходиться на межі Харківської та Донецької області. Ми попросили водія, там, виходить, було покривалом накрите, зняти його. Під ним знаходились каністри. Собачка почала свою поведінку реагувати на ці каністри. Ми вже з водієм почали їх відкривати, і всередині каністр, які призначаються для солярки, бензину тощо, знайшли набої, повна каністра набоїв і повні каністри гранат.
Контрабандні схованки Бігі виявляє майстерно, нахвалює службового собаку гвардієць Тимур. У багажнику, під обшивкою, у дверцятах чи під автівкою Бігі знайде всюди.
Водій був нервовий, каже, що його постійно там пропускали, я тут постійно їжджу. Пустили службову собачку попрацювати. Собачка почала реагувати свою поведінкою під пасажирське сидіння. Подивились, що там якийсь мішок, дістали той мішок з водієм і в мішку виявили 11 гранат різних типів.
Тимур на посту всю зміну, а от Бігі за першої нагоди відводить у тінь, щоб відпочила та попила води. Разом із гвардійцями на блокпостах служать прикордонники, перевіряють документи, працюють із відомчими базами даних. За півроку, розповідає Аруна, 19 людей намагалися перетнути блокпост з підробленими документами. Спілкуючись, прикордонниця звертає увагу на поведінку людей.
Це невербальна поведінка пред'явника. Це перше, що дає такий дзвіночок, що щось може бути не так. Це нервова поведінка, це очі бігають, це руки тремтять, це веде себе не дуже спокійно. Все, це перші ознаки про те, що щось треба перевірити, треба більш ретельніше і поглибленіше і звернути взагалі увагу.
Лише за останній тиждень у прифронтовий Харків контрабандисти намагались провести понад 30 автоматів Калашникова та більш ніж 2000 набоїв. Таким арсеналом можна озброїти диверсійну групу. Переважно Порушники – цивільні особи.
Тобто, якщо там одна особа може перевозити тільки пістолет або тільки одну гранату, а інша особа може перевозити до 5 автоматів та декілька там, ну, там, сотень патронів, також з гранатами разом. Тобто це неодноразово виявлялося на цьому блокпосту, також на інших.
Іноді зброю розбирають до найменших деталей та ховають у різних місцях легковика чи мікроавтобуса. Такі сховки теж знаходять. Поступово привчається до служби ще одна вихованка кінолога Тимура – вівчарка Беста.
Їй вже приблизно піврочки. Зараз ми ще підростаюче покоління наше. Вона дуже швидко розвивається, тому потихеньку з нею займаємось. Зараз працюємо над розвитком ігрової мотивації. Потихеньку вже вивчаємо запахи вибухівки. Вона дуже добре так винюховує все, потихеньку займаємось.
Якщо Беста працюватиме на блокпостах Харківщини, її врождені таланти та щоденні тренування стануть у пригоді. Близькість до лінії фронту впливає. За півроку на під'їздах до Харкова вилучили понад тонну вибухівки, майже 1000 гранат та більш ніж 5 кілограмів наркотиків.